Справа продовжується тривалий час, обвинувальним отводом.
Черниш просить все-таки права оголосити. У нас перекладач.
Які права при розгляді заяви про відвід? Сідайте.
Хвилиночку, у нас перекладача немає. Він просто не розуміє, про що ведеться мова. Це ідея судді Прасолова залучити перекладача. Не моя ідея. Перекладач не прибув. Як ми можемо розглядати відвід? Як людина може брати участь у судовому засіданні? Напевно, ніяк.
Сідайте, захисник, будь ласка, обвинувачений, до вас питання. Чи залучався вам перекладач при розгляді кримінального провадження?
Я не понимаю, о чем вы говорите. Я украинского языка не понимаю вообще.
Ви свого захисника почули? Ви не розумієте українську мову. Яку ви мову розумієте?
Русский язык.
При розгляді кримінального провадження у вас перекладач був?
Черниш відповість на це питання. Перекладач був.
Захисник, я вас не питаю.
Перекладач був.
Захисник, я вас не питаю.
Я не понимаю, о чем вы сейчас говорите.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка.
Пусть адвокат.
Прокурор, внесіть, будь ласка, ясність, чи залучався перекладач обвинуваченого?
Так, неодноразово залучався. Вчора був новий у нас перекладач залучений, але захисник Черниш знову зірвав судове засідання.
Зробіть зауваження, бо ми не мою особу
Було оголошено
Захисник, не перебивайте.
обговорюємо зараз.
Не порушуйте, будь ласка, порядок.
перерву на 5 хвилин надано суддею Прасолову
Хвилиночку, зробіть
Захисник,
5 хвилин.
зауваження, бо...
помовчіть, замовчіть, будь ласка, ви будете...
А чому мене обговорюють? Моя особа не обговорюється. І головуючий робить зауваження.
Захисник, захисник, я вам зауваження роблю, по-перше.
Чи я не правий? Ви їй зробіть зауваження.
Я вам роблю зауваження.
Моя особа не є предметом розгляду в даному провадженні.
Захисник, я вам роблю зауваження за порушення порядку в залі судового засідання. Будете розмовляти, коли вам суд надасть слово. Будь ласка, прокурор, надайте пояснення, якщо
Залучено вчора було перекладача Савченко, але захисник Чернеш заявив клопотання судді Прасолову, що він бажає заявити відвід перекладачу.
перекладача.
Було оголошено перерву на 5 хвилин, але захисник Чернеш знову не з'явився в судове засідання і було оголошено перерву у зв'язку з тим, що не з'явився захисник Чернеш.
А відвід судді Прасолова було заявлено до заяви про відвід перекладачу чи після?
Ні, я розумію, що після. Було оголошено перерву, після цього Чернеш заявив відвід Прасолову.
Черниш може пояснити з цього приводу?
Тобто перекладач був.
Наскільки я розумію.
А Савченка це новий перекладач, він ще судом не залучався.
Так. Залучено.
Залучений.
І Черниш може пояснити те, що його стосується. Всім поясню, я чітко заявив
Захисник! Вас ніхто не питає. Захисник! Захисник!
відвід судді Прасолову. Я пішов його здавати до канцелярії.
Захисник! Захисник Черниш, я роблю вам зауваження. Вас ніхто не питає.
Так я можу ж про себе пояснити.
Сідайте всі, будь ласка.
Так от в той час, коли вони там, ваша система вмикалася, Черниш знаходився в канцелярії.
Сідайте всі, будь ласка. Захисник! Захисник, ви чуєте мене чи ні? Захисник!
Він не міг одночасно і здавати відвід Прасолову і знаходитись в залі судового засідання.
Захисник, сядьте, будь ласка.
І ви це чітко знаєте.
Захисник! Захисник.
Ви погано чуєте? У вас проблеми якісь зі здоров'ям? Я до вас звертаюсь. Уже 5 хвилин. Сядьте, будь ласка, не порушуйте порядок в залі судового засідання.
Я не порушую, я висловив свою думку, я маю на це право.
Сідайте, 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 будь ласка. Ви будете висловлювати свою думку, коли суд вам надасть для цього слово. Так, обвинувачений.